В Одесі виявили порушення в проведенні тендеру на будівництво укриття в одній зі шкіл за 24 мільйона гривень. Бюро економічної безпеки з'ясували, що заявлена на Прозоро компанія не відповідає певним вимогам для проведення таких робіт. Зазначу, це не єдиний тендер, що оголошено на облаштування укриття в одеських закладах освіти останнім часом. Адже директорка департаменту освіти Одеської міськради Олена Буйневич заявила, що школи та дитсадочки, які не мають укриття в радіусі 100 метрів, працюватимуть дистанційно або перенесуть до інших закладів освіти. А як ви вважаєте, чому укриття протягом 2 років повномасштабної війни не облаштували в достатній кількості?
Тому що я знаю, що у нас було дуже багато укриттів, але навіть біля мого дому, і там штуки 3-4, я думаю, але вони навіть не працюють до сих пір. Чому? Це дуже добре питання.
Если бы все средства, которые нам предоставляла заграница, много ли, мало ли, ну, то, что нам озвучивали, я думаю, что если бы это все шло по назначению, нам, возможно, не надо было сегодня убежище, возможно.
Це відношення до людей, розумієте, до безпеки нашої і так далі. А про укриття я взагалі не хочу говорити, тому що цих укриттів у нас в Одесі ну майже немає. І ними ніхто не займається.
Можна пояснити тим, які засоби воєнні зараз якраз застосовуються, може, від цього.
Я вважаю, що облаштування укриттів важливе. Саме зараз важливо, тому що може бути посилення наступу, може бути посилення обстрілів. Чи є вони зараз достатньо облаштованими? Не знаю, не була тут і, сподіваюсь, і не буду.